Як уникнути когнітивного дисонансу в нашому божевільному світі? Наука довела, що дуже небезпечно слухати людей, які вчать про успішне життя, і при цьому їхні слова розходяться зі справами. І статистика показує, що просто смайлики з позитивними ствердженнями, там, проголошеннями, але при цьому гнилі всередині люди, вони заражають своєю дисгармонією все оточення. Наслідування таким людям, які самі завдають собі шкоди дисбалансом між своїми словами та справами, призводить до когнітивного дисонансу. Адже передаються не слова, а стан духу, неврівноваженість та дисбаланс від однієї людини до іншої. І зовні все може бути прекрасне, красиве, позитивне, але після перегляду та прослуховування такої людини вам буде погано. Адже має бути співзвучність між словами та справами. І найбільший результат можна отримати тільки якщо слухаєш духовну людину, у якої її життя підтверджене результатом. Людей, чий внутрішній стан не збігається зі словами та діями, видає емоційна нестійкість. Їхня поведінка має надто широку амплітуду. З ангела така людина миттєво перетворюється на демона у плоті. Лікарі, нейробіологи не рекомендують вчитися у балакунів, адже мова – це один із способів обміну частинками енергії для людей. Тому навіть короткий діалог може заразити когнітивним дисонансом співрозмовника. Багато лекторів і наставників навчають людей візуалізувати, проголошувати правильні та бажані речі. Але прірва між словами та серцем призводить до того, що душа людини не переживає всього цього. Найчастіше самі вчителі успішного та щасливого життя не роблять нічого з того, про що говорять. Так діяли фарисеї, які Ісус Христос назвав могилами пофарбованими. І якщо ти хочеш бути щасливою людиною, тоді тобі потрібен Ісус Христос. Починай вивчати Біблію, адже ця книга дана нам всім Богом для того, щоб вже на землі бути щасливою людиною.